Друзі, вітаю! Дональд Туск сьогодні приїхав в Україну і, власне, провів зустріч вперше після переобрання на посаду прем'єра польський політик в Україні. Яких результатів він досяг в переговорах з Україною, де тут зернова угода, де підтримка в війні і чому саме відбудова України видалась пану Туску найбільш лакомим шматочком. Підпишіться на канал, зробіть донат для наших хлопців з Роботино. Вони там воюють і просять, щоб ми зібрали для них на три прилади нічного бачення. Ми вже зібрали з вами частину, більше ста тисяч, треба чотириста одинадцять. Давайте доб'ємо по гривні з кожного з нас. У нас з вами тут двісті п'ятдесят сім тисяч прекрасних українців в цьому каналі. Тому давайте, будь ласка, по гривні доб'ємо і підемо далі збирати на великий прекрасний дрон, я про деталі якого розповім трошки пізніше. Тому підписуйтесь, донати, поїхали. Польща, заявив Туск, приєднається до декларації джі сім про гарантії безпеки для України. Це гарний сигнал, але ми з вами говорили, що це не вступ в НАТО. І пам'ятаєте, я вам ще перед цим говорив, що після заяви Дуди, це конкурент Туска по парламентських партіях і фракціях, він сказав, що Україні треба вже готувати вступ в НАТО. То Туск поки що каже, що треба підписати угоду джі сім. Окей, ми бачимо конкуренцію між двох політиків за Україну, але давайте, щоб вона була не тільки на словах, щоб вона була на ділі. Пане Туск, привозьте угоду, давайте підписувати, але з реальними гарантіями, з реальними цифрами, без блокувань кордонів і з реальною передачею зброї, не так, що ми ждемо, поки Штати нам дадуть щось солоденьке, то ми вам віддамо щось стареньке. Ні. Реальна допомога. Латвія, Литва, Естонія віддає останнє, а ви собі купляєте нове, а нам нічого не даєте. Давайте теж сьогодні говорити вже більш цинічно. Після того, коли ви кілька місяців блокуєте наші кордони тільки тому, що кілька проросійських організацій цього хочуть, ну, значить, треба піднімати більш серйозний діалог. Я вам казав, що почувши ці заяви Дуди, Туск приревнує і приїде в Київ. Так, власне, і сталося. Я говорив на початку тижня, ну, <laughs> навіть я не думав, що так буквально, дійсно, в понеділок він прибув на наш прекрасний київський вокзал. Друге, що сказав Туск, у рамках візиту він підкреслив, що немає нічого важливішого за військову підтримку України, це справа номер один. Ну, тут ми точно віримо, тому що ми бачимо, що народ Польщі точно так вважає, що люди хочуть нам допомагати, бо розуміють, якщо пропустять цю фашистську потвору, то вони можуть стати наступними, і політики повинні підлаштовуватись під суспільні настрої. Прем'єр наголосив, що для цього важливо сформувати відчуття, що Польща є найнадійнішим та найстабільнішим союзником у цій смертельній сутичці зі злом. Туск назвав уповноваженого з питань відновлення України, до складу е, якої до, до складу делегації він теж ввійшов. Його звати, власне, він дуже добре знайомий Україні, його звати Павел Коваль, це був депутат Європейського парламенту, завжди до нас приїжджав, дуже порядний, надійний, проукраїнський, гарний чоловік. Я думаю, що це якраз таки буде непогана робота і непогана історія. Ну от, далі, крім Коваля, ще була розмова те, що Туск засудив у питанні російсько-української війни намагання зберігати нейтралітет в деяких країн. От, і сказав, що заслуговують на найтемніше місце в політичному пеклі ті, хто зберігає нейтралітет. Гарна заява, нам подобається, але питання, що за нею стоїть з точки зору фактажу. Зброя, гроші, допомога. Просто так зараз розкидати словами, приїжджати в Київ, мені здається, трошки не личить жодному з політиків. От приїхав е, прем'єр е, країни ю кей, так, Great Britain, Британії, от, і привіз два з половиною мільярди. Це не те, що ми торгуємо, але, друзі, давайте не приїжджати просто з гарними словами. Давайте реально допомагати, тому що тільки допомога захищає вас самих. Володимир Зеленський е, провів переговори з Туском, за підсумками яких Польща оголосила про новий оборонний пакет, але багато деталей з нього поки що не прозвучало. Також Зеленський підняв питання, питання зерна і сказав, що, звичайно, обговорили ситуацію на кордоні між нашими державами і сказав, що є всі сили і можливості між урядами вирішити це питання. Погодилися з паном прем'єр-міністром, що на рівні урядів наших держав можна розв'язати всі критичні питання, які є. Ну, тоді питання дуже просте. Чому це не зроблено? Чому ми ще досі маємо блокування кордонів? Чому вони ще й досі е, говорять про те, що треба робити постійне блокування кордону з іншими країнами, з Угорщиною, з Болгарією? Для чого зараз ця дискусія? Для чого підбивати Україну на таку кризу? Ну от, скажімо так, домовились, що домовляться, але поки що результату немає. І так само сказати, що візит ознаменувався, що привезли танки чи привезли еф шістнадцять, ми теж сказати не можемо. Чи, наприклад, підписали угоди про спільне виробництво зброї. Поки що теж цього немає. Тому, скажімо так, перший візит, я думаю, ознайомчий, хоча пан Туск, він насправді великий фанат України, дуже порядна, гарна людина, говорив українською мовою, допомагав, але ну, не видно поки що, що дійсно приїхав з якимсь реально міцним пакетом, хоча насправді вже кілька місяців як обраний прем'єр-міністр і повинен нам допомагати. Так, розуміємо, що в нього складна коаліція, там є деякі, ну, такої трошки антиукраїнського спрямування політики, особливо від сільського господарства, але, друзі, хочете вирішити проблему сільського господарства, міняйтесь з нашими. Ви думаєте, що нам тут солодко? Ну окей, міняйтесь, ми тоді побачимо. Ну от, тому все-таки Польщі треба змінити відношення до України, перестати грати в оці виборчі свої шовіністичні сентименти, а зайнятися реальною роботою, яку ми з ними насправді реально робили ще на початку війни і протягом двох років. Друзі, ми не будемо грати в вашу політику. Те, що з Зеленського був там конфлікт з Дудою, я надіюсь, він вичерпаний. З Туском ми точно не сварилися, тому давайте домовлятися, робити гарний проукраїнський результат. Ось це головна історія. Друзі, напишіть, будь ласка, чи буде дійсно ефективна, потужна співпраця між нами та прем'єр-міністром Туском, чи навпаки будуть проблеми, як це вже було в кінці перед виборами із Дудою та Моравецьким. Чи є шанс на перезавантаження відносин? Напишіть в коментарях, зробіть донат на е, прилади нічного бачення і найголовніше, підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.